Привіт-привіт! У вас вже є плани на цей тиждень? А хіба ми можемо щось планувати, якщо не знаємо, яка ж погода буде на вулиці? Але ви вчасно вімкнули телевізор. Зараз я розповім вам не тільки про погоду, але й дам декілька цікавих порад. І не вздумайте перемикати. Любі мої хлопчики і дівчатка, наступного тижня можна буде насолодитися справжньою літньою спекою. Ну, це для тих, хто любить спекотне літечко. Адже з понеділка по всій території України посилиться спека. Температура повітря складе 29-33 градуси. Місцями стовпчики термометра покажуть плюс 35. Оце, скажу я вам, справжнє літо. На Буковині так взагалі цілий тиждень буде смажити сонечко. Ну і про дощ ми будемо тільки мріяти. А що ж одягати в шалену літню спеку, спитаєте ви? А я вам зараз розкажу. Отже, дорогенькі мої, одягайтеся з розумом. Влітку найлегше переносити спеку в просторому одязі світлих тонів, з натуральних тканин, ідеально з бавовни. Але, звичайно, про стиль не варто забувати. Так, дівчатка, що може бути миліше жіночому серцю і чоловічому погляду, ніж легкі плаття, спокусливі маєчки, відкриті босоніжки та інші атрибути спекотного сезону? В основу літнього гардеробу 2015 року в першу чергу лягли комфорт, легкість, зручність, свобода рухів, які надає одяг. Блузи, плаття, сорочки, представлені у вільному або напівприталеному силуетах, спокусливо обволікають і підкреслюють красу жіночого тіла. Пані пишних форм можна не переживати, що доведеться втискуватися у вузькі плаття від відомих модних брендів. На піку популярності вільні фасони, багатошаровість в будь-яких можливих варіаціях і асиметричний крій. Колірна палітра цього літа настільки широка і різна, що виділити якийсь основний модний колір просто неможливо. Літній одяг на модних дефіле приголомшує уяву великою кількістю і різноманітністю фарб, яскравих і насичених поєднань і принтів.
Для літнього гардеробу цього року актуальні квіткові забарвлення з яскравим рослинним орнаментом, анімалістичні і етнічні принти від японських і до африканських розфарбовувань. Ну а що ж диктують модні тенденції носити цього літа сильній частині людства? Хлопці, основний акцент робіть на неформальному стилі. Англійські дизайнери пропонують носити з кросівками. Об'ємні квадратні піджаки в стилі 60-х років доповнюють їх мішкуватими брюками, а замість сорочок радять носити майки. Як джерело натхнення колекції Джорджо Армані, Луї Вітон, Ерменеджільдо Зегна і Барбері Прорсам. Дівчатка, ну і ще одна порада. В таку спеку намагайтеся уникати макіяжу та кремів. Вашій шкірі і так важко дихати. Ох, хто ж не любить довгі літні ночі? Можна прогулюватися містом до ранку, зустрічати світанки, сидіти на природі. Як же довго ми цього чекали? Температура повітря вночі буде коливатися від 13 до 19 градусів тепла. Тож сміливо можете одягати стильні джинси, яскраві футболки і йти проводити час із друзями. Вузькі джинси скіні із забарвленням від ясно-рожевого, блідої пудри і попелястого кольорів до соковитих, яскравих і насичених принтів просто підірвали останні колекції. Крім того, в моду повертаються широкі джинси і неповторний кльош в стилі хіппі. Представлені в класичних синіх і кобальтових відтінках, характерних для деніма. Щоб ви не замерзли літніми вечорами, не забувайте брати з собою бомбери або джинсові піджачки. Ось такою була погода на цей тиждень. Насолоджуйтеся літом, радійте життю і дивіться наш канал. А з вами була Каріна Паскар в програмі «Модна погода». До нових зустрічей, наші!